Статус селища міського типу в Україні ліквідували. Залишилися три категорії населених пунктів: міста, селища і села. Верховна Рада 28 липня ухвалила закон, який оновлює класифікацію населених пунктів в Україні та встановлює порядок їхнього утворення і ліквідації, перейменування і зміни статусу. Закон набере чинності через 3 місяці із дня офіційного опублікування. Оновлена класифікація населених пунктів в Україні така. Місто має мати не менш як 10 тисяч населення. Селищем вважають населений пункт із загальною чисельністю жителів не менш як 5 тисяч населення. Село є населеним пунктом із загальною чисельністю жителів не менше 5 тисяч та садибною забудовою. Визначення селища міського типу анулюють. З нами на зв'язку радниця голови Асоціації міст України Оксана Продан. Доброго ранку, пані Оксано.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Оксано, ну от власне селище міського типу таку позицію, таке визначення, класифікацію анульовують. Що буде з цими населеними пунктами, які зараз мають статус селища міського типу?
У них буде два варіанти розвитку подій. Вони автоматично стануть селищами, тому що не буде міського типу. І в тому випадку, якщо інфраструктура цього населеного пункту відповідає вимогам міського типу, то відповідні ради можуть звернутися з ідеєю, ініціативою і визначити себе, перевести себе в категорію міста. Там є окрема адміністративна процедура, як це має робитися, але, знову ж таки, якщо більше 10 тисяч населення і є відповідні інфраструктурні речі в населеному пункті, то тоді оце селище міського типу може стати містом, якщо воно відповідає рівню міста. Якщо ні, вони стануть просто селищами і отримають не просто однозначну назву, але і можливість отримувати додаткову субвенцію з державного бюджету як селище, тому що станом на сьогодні в них були проблеми в декого. Саме через це отримували менше коштів з державного бюджету відповідними програмами.
Пані Оксано, от власне хотіла запитати, окрім формальних нововведень, змін, що саме принесе з собою от, власне ця адміністративна реформа, фактично, що зміниться для населення тих самих селищ міського типу?
Ну, по-перше, колись у мене виникало питання, що таке селище міського типу. Я впевнена, що не тільки у мене, і у багатьох наших глядачів. А що це таке? І не село, і не місто, ну, знаєте, як в казках дитячих. Тому тут буде зрозуміло, де є Місто, де є селище, буде зрозуміло, де ти знаходишся, куди ти переїжджаєш, де ти хочеш жити. Це те, що стосується назви. І знову ж таки, в залежності від того, чи це місто, чи це селище, є процедура, механізми нарахування субвенцій для мешканців. І ті, хто селища, вони отримують іншу формулу, за якою нарахування, в результаті нарахувань отримують більшу дотацію. Тому, звичайно, для тих, хто не є містом по факту, набагато вигідніше буде залишитися селищем. Але ті, хто достойні, вже виросли з рівня селищ, звичайно, зможуть собі дозволити переоформитись, зробити всі документи, стати містом і стати навіть в цій частині, можливо, привабливішими.
Пані Оксано, а скількох населених пунктів в Україні торкнуться такі зміни і скільки часу відведено, аби ці зміни оформити?
Ці зміни, вони автоматично будуть в юридичному плані застосовані, коли набере чинності закон. І, в принципі, якщо громада, якщо населений пункт не громада, до речі, якщо громада не звернеться з процедурою про зміну назви на місто, то вона автоматично стане селищем. Питання того, як довго будуть оформлювати документи, тому що є різні юридичні документи, в яких написано селище міського типу, ну, це вже питання, немає того часу, який обмежує. Але я думаю, що кожен зацікавлений в тому, якнайшвидше зробити це переоформлення для того, щоб дійсність відповідала нормам закону. Що стосується кількості, ми знаємо сьогодні, що сьогодні після адміністративно-територіальної реформи ми маємо 1469 плюс столиця громад, до складу яких і входять різного типу селища, села, міста. Тобто це населені пункти, які об'єднуються після проведення адмінтерреформи в громади. І вже громада буде зацікавлена в тому, щоб в її складі була та чи інша відповідна структура, селище чи місто, хто це є насправді.
Пані Оксано, як це стосуватиметься громадян? Чи треба буде їм змінювати щось у документах?
Ну, в назвах СМТ, да, там ті назви скорочені, які були, вони, звичайно, будуть змінюватися. Але я не думаю, що потрібно для цього буде вносити зміни, ходити спеціально десь щось оформлювати. Ми з вами пройшли великий етап зміни назв вулиць. Є ті населені пункти, які міняли повністю назви, і громадяни, в принципі, нічого для того не робили, при цьому не робили. Це завдання органу місцевого самоврядування забезпечити ті документи, які потрібні, і саме головне – обіг документів всередині самої громади для того, щоб люди, адреси не втрачалися. Мешканцям громад нічого не треба буде для цього робити.
Ще запитання, пані Оксано. Ми знаємо, що от поняття селище міського типу, воно ліквідоване, натомість з'явилося таке поняття, як поселення у новому законі. Що таке поселення?
Це тимчасова структура, тимчасова дефініція, і я сподіваюся, що в майбутньому воно буде нам не потрібне. Треба просто сказати про те, що цей закон, який ввів нові визначення, він був ініційований уже декілька разів, і Асоціація міст України брала участь у підготовці вже не першого закону для того, щоб вийти на рівень сьогоднішніх відносин в Україні. Тому що регулювалися до сьогодні відносини в частині визначення меж, назв, відносини між громадами ще нормами Радянського Союзу. І важливо було легімітизувати ті відносини, які вже сьогодні створилися за останні 30 років, для того, щоб людям було комфортно і зрозуміло, хто, де, як перебуває з одного боку, а з іншого боку, для того, щоб захистити права мешканців тієї чи іншої громади, того чи іншого населеного пункту, для того, щоб не вийшло так, що зранку ти встаєш, а виявляється, що ти знаходишся територіально в іншій громаді або в іншому районі, бо в громади ніхто не запитав, як громаді, як мешканцям громади зручніше бути. Цей закон передбачає необхідність обов'язково узгодження всіх питань в частині меж громади саме з цією громадою.
Пані Оксано, дякую вам за пояснення і за те, що знайшли час. Це була Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України.